У селі Долішнє жила Ганна, молода вдова. Сумна, але незламна. Щоранку вона полола город, вишивала рушники, доглядала яблуню, посаджену в рік весілля. Люди бачили, як вона жила, мов тінь. Та тиша іноді стає мішенню. Одного разу до хати Ганни прийшов Тодось, молодий столяр, що славився золотими руками і веселими очима. Приніс нове скло, відремонтував вікно, допоміг відчинити заїдену скриню. І вийшов. Але вийшов уже пізно. «Бачила, як він двері причинів», – казала одна. «А вікно вночі вже не рипить, бо є кому ремонтувати», – казала друга. «А вона ж удова», – зітхала третя з удаваною набожністю. Плітки, мов тернина, обплели село. Не спиниш, не втишиш. Ганна ходила, наче крізь вітер, у якому шепочуть її ім'я. Очі згасли, пісня на вустах зів'яла. Вона більше не виходила до яблуні. Одного разу, коли Тодось подружився з дівчиною з сусіднього хутора, за весіллям стежили всі. Та він не її кохав, ні, то лиш Ганна надумала, запевняли одні. А може, то його батьки не дозволили, гадали інші. А може, а може, а може, і тільки стара Явдоха, що бачила не одне життя, зітхнула і мовила до онуки. Запам'ятай, дитино, людям язика не зав'яжеш. Словом, як ножем, надріжеш, і рубець залишиться на роки.